Мої вітання, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді незвичайний демо-horror KELDER. Нове переосмислення відомого всесвіту S C P, якщо це можна так назвати. Ми опинилися в темному і моторошному підвалі, який належав таємничій пострадянській лабораторії. Щоб вибратися, нам доведеться напружити всі свої навички виживання і адаптуватися під місцеві закони. Ми можемо ознайомитися з запискою від того, хто тут був до нас. Він написав, що це місце пастка, і він не перший, хто сюди потрапив. Вони намагалися прокопати тунель до виходу біля дверей в цій же кімнаті, але марно. Також в записці сказано про інші нотатки, але більшість з них не несуть якогось сенсу, окрім деяких, що містять корисну інформацію. На нашому шляху будуть траплятися різні записи на стінах, фотографії, замітки та дивні кімнати. А як і було сказано в записі, більша частина не особливо важлива. Це фотографії, які були створені штучним інтелектом, або звичайні фотографії, які трохи доповнюють сюжет. Написи на стінах. Зазвичай в них буде йтися про те, що є інший вихід, або, наприклад, що за нами хтось стежить, і він ближче, ніж ми думаємо. Ну, нехай. Чим швидше ми з ним познайомимось, тим швидше звалимо звідси. Адже так? А це, до речі, відсилка на This Man. Записки. Їх всього два види. Одні залишені минулими відвідувачами і документація. Тут, наприклад, звіт від комрада Селезньова. Пишеться, що люди вагаються зайти до входу нуль дванадцять б, аби дослідити підвал. Також була спроба втечі за допомогою викрутки. Ще один звіт про те, що на двері встановили додаткову безпеку у вигляді постійно змінюючого паролю. Записка, де людина шукала вихід або їжу, і краєм ока помітила якусь голову. Людина з сокирою пішла на пошуки пригод і знайшла. А в цій записці розгортається гостросюжетний трилер. дванадцятого березня хтось з Който застрягли в цьому місці. З собою в них було трохи їжі. Але вони знайшли банки, в них виявились цвіль та пил. першого квітня їжі все менше, вгорі дивні двері. Світло звідти пече їм шкіру. Вимкнути вони не можуть. Квітень, невідомий день, намагалися піднятися до дивних дверей. Пусто. Шкіра стає хрумкою і пахне беконом. Който виглядає смачним. З'їв Който, ми станемо одним цілим. По почерку можна зрозуміти, що це місце негативно впливає на психіку. А ось, здається, і все, що залишилося від Който, і банки із цвіллю. А ще одні відвідувачі, на цей раз Ліза і хтось. Вони хотіли знайти щось цінне, але двері зачинилися. Намагалися покликати на допомогу крізь трубу. Вона, мабуть, веде на поверхню. Потроху сходять з глузду. Пихнув Лізу в діру. Ненавиджу її. Хочу, щоб вона вмерла від голоду. Да, подуріли все ж таки. Заглянувши в діру, можна знайти залишки Лізи.
Ми дізнаємося, що хтось зачиняє двері і ховає ключі. Ще у цього ховача ключів є улюблені двері нуль дванадцять б. Їх нам і доведеться знайти, щоб вибратися із цього місця. Давайте розбиратися, що взагалі тут відбувається. Нам треба шукати ключі. Вони розкидані по всій території і після кожного нового проходження міняють своє місцезнаходження, як і все інше в цьому місці. Насправді, деякі ключі відкривають шорткати, щоб можна було зручно переміщатися по комплексу. Виключенням є кімната кабелів. А головною ж задачею стоїть знайти ключ від дверей нуль дванадцять б, про які, до речі, йдеться в записках. На них ми саме зараз і дивимось. Щоб орієнтуватись в місцевості, нам знадобиться мапа. На ній вказані проходи до основних кімнат. Тепер ми не будемо блукати коридорами. Також в процесі проходження можна знайти допоміжну мапу, на ній вказані точки інтересу і цікаві місця. Так, стоп, стілець рухається? Цікаво. І все ж таки, що це за місце? Як стане відомо далі, це S C P тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять. Комплекс. Цьому твердженню свідчать написи на стінах. Моус. Також в процесі бродіння по коридорам ми потрапимо в кімнату, в якій зачиняться двері, що заблокує нам будь-який шлях до виходу. Але не слід панікувати. Через декілька секунд нам відчиниться потаємний прохід в стіні, в який, пройшовши, на нас буде чекати довгий коридор. Мешкатись не треба, бо за нашою спиною в стіні вилізуть шипи, і стіна, не дуже кваплячись, почне рух в наш бік, щоб розчавити нас. Втікти від неї не складе проблем. Таким чином, в кінці цього коридора ми побачимо кімнату, яка повністю розмальована. Тут ми й побачимо намальовану польову мишу. Як написано в фонді, S C P є комплексом невідомого призначення та походження, спорудженим у тунелях Безіменної гори в національному парку. Однак відомо, що планування внутрішніх приміщень об'єкта схильне до змін, хоча і в суворо певних областях. В цьому ми ще не раз пересвідчимося. Сюди можна потрапити випадково. Окрім малюнка миші, на стіні можна побачити різні комбінації паролів, щоб вибратися із цього місця. Актуальний пароль можна знайти в процесі прогулювання по комплексу. Перейдемо безпосередньо до кімнат. В них інколи можуть з'являтися ключі або допоміжна мапа. Більшою мірою вони несуть якісь відсилки. Наприклад, ця кімната своїм звуженням дуже схожа на будинок Фландерса із серії Сімпсонів, де Гомер побудував Фландерсу його будинок. І якщо це вже гра по мотивам S C P, куди ж без славнозвісних сходів? Туди можна спуститися, пройшовши декілька прольотів.
На кожному з них є двері, але вони не відчиняються, окрім одних, але за ними замурований прохід. Опустившись до самого низу, можна знайти записку чергового шукача пригод. Нічого нового. Біг крізь темряву, потрапив в це спокійне місце, хтось постукав в двері. Більше тут нічого немає, окрім його місця привалу і напису на стіні, тільки один вихід. Також можна знайти й самого автора записки. Як ми пам'ятаємо, спокійних місць тут немає. Насправді, ці сходи трохи відрізняються від класичних сходів, можливо через те, що це демо або відсилка на щось зовсім інше. Кімната з телевізорами. Потрапивши в неї, двері за нами зачиняться, а на екранах телевізорів почне з'являтися текст. Чи тут хто-небудь є? Не йди. Тут я відчуваю себе самотнім. Ти також самотній? Ти зараз один? Мене відвідує багато людей, але останнім часом ніхто. Чи можу я почути твій голос? Після цього трохи моторошного перегляду телевізора ми почуємо вібрацію телефону. Знайти його неможливо, хоча, може, в мене і не вийшло. Якщо ж сюди зайти в іншому проходженні, екрани телевізорів так і залишаться вимкнутими і нічого не відбудеться. Ми спокійно заберемо ключі і підемо далі по справам. Ці кімнати для мене невідомі, і я не зміг знайти якоїсь інформації в фонді S C P. Можливо, це відсилки на інші ігри або фільми, або звичайні заглушки для заповнення інтер'єрів підвалу. А можливо, погано шукав. Якщо ви їх впізнаєте, можете поділитися в коментарях. Це доволі велика кімната, де на всю стіну намальована голова. Кімната з колонами по центру і написом, що хтось стежить за нами. Теж нічого особливого. Той, хто сюди потрапив, видно, провів тут не одну ніч на картонці. А це вже більш цікаве місце. Мало того, що кімната звужується, так ще й повністю складається з якихось труб. Простора кімната-студія з власною теплотрасою, піддоном, тарілкою серед кімнати і стільцем. Що ще треба для комфорту? А тут нас зустрічає доволі незвичайне архітектурне рішення. Все розташоване догори тормашками і влаштовані додаткові кімнати. Моя повага автору цього витвору. Захопливе місце, чи не так? На підлозі присутній чималий отвір. Видно невеликі руйнування і сторонні предмети. Зайшовши всередину, нас починає колихати, і навколо все синіє. Але насправді, скільки б тут не стояти, нічого не відбудеться. Якщо ж таки ми вирішимо стрибати в цю прірву, ми полетимо до самого низу, і реверсом нас почне повертати на початок гри, де нас благополучно зустріне напис «Життя – це цикл», і ми почнемо все спочатку. Так а що там по аномаліям? Будуть якісь вороги? Ми все ж таки в horror граємо. А відповідь так. Як для демки, активностей доволі багато, нас будуть зустрічати з усією пошаною. Левітуючі предмети, які не представляють ніякої небезпеки для нас. По бажанню ми їх можемо навіть збити.
Не одними летючими відрами та молотками наповнена гра. На вас раптово може вилетіти телевізор та полетіти на розпродаж. Також, гуляючи коридорами, можуть вмикатися телевізори з невідомими силуетами на екрані. Якоїсь інформативності вони не несуть. Прямо перед вашим обличчям або за спиною зі скрипом відчиняться двері, які до цього весь час були на замку, і відчинити їх було неможливо. В таких кімнатах нічого немає, але як ефект несподіванки працює непогано. В самий непідходящий момент стіна може перекрити вам прохід далі, чим зупинить вашу неймовірну пригоду в не менш неймовірному підвалі. Ну, цю перешкоду спокійно можна обійти іншим коридором, і з часом стіна спроможеться відчинити прохід. А якщо взагалі стати перед нею, вона нас не розчавить, просто ув'язнить в свої обійми, де у нас буде час подумати над своєю поведінкою, але все ж через пару хвилин відпустить нас. Ну і куди ж без рухаючого стільця? Єдиний і неповторний живий стілець. Знаходиться в єдиному місці, що позначене на допоміжній карті. Звичайна темна сфера. Перемістить вас в місце поблизу. Більше ніяких функцій не виконує. Цеглинка. Так, вона дійсно жива і прагне наздогнати нас. Можна впізнати її заздалегідь за характерним шкребінням по бетонній підлозі. Вона буде переслідувати нас по всій кімнаті, в якій з'явиться. На перший погляд не представляє якоїсь небезпеки. Якщо підійти до неї занадто близько, вона здійметься прямо у нас над головою і полетить на нас. Досить легко відійти. Але якщо трохи забаритися, ми негайно отримаємо плюху в голову за наше неповажне ставлення. Чорна діра. Побачивши її вперше, ви стрімголов почнете тікати від неї в невідомому напрямку і будете намагатися обійти її іншим коридором. З'являється несподівано і щосекундно розширюється до гігантських розмірів. Поруч з нею трохи ковбасить. Втікти від неї нескладно, а якщо наважитись і зайти всередину, екран трохи потемніє, вас трохи потрусить. І після її зникнення все мине. Нічого смертельного. Смертельно буде, якщо ви потрапите в момент її зародження. Дух із бруду і пилу з'являється нізвідки і веде за нами переслідування. При собі має чотири руки, очі, що світяться, крихітне тільце і великий шар бруду та пилу навколо себе, наче піщана буря. Втекти від нього не складе якоїсь проблеми, навіть бігти не доведеться. Спокійно покрокувати на подальші пошуки пригод. Інколи їх взагалі може з'явитися двоє. Але, як ми пам'ятаємо, просто крокуємо далі.
Звісно, небезпеку він також представляє. Якщо дати цій пилобрудній субстанції нас осідлати, то років через десять він спроможеться нас відправити на початок гри. Ну і нарешті, летюча голова. Про неї можна дізнатися в одній з записок. Але не переймайтеся, зустрінемо ми її набагато раніше. Неймовірна, неповторна, набридлива летюча голова. На перший погляд трохи страшна, але в душі дуже мила і привітна. Буде з'являтися настільки часто, що зустрічі з цією летючою головешкою перейдуть в буденність, і ви, бачачи її, почнете вітатись. Її зазвичай буде десь ковбасити, або вона буде літати стрімголов по всій кімнаті. Інколи, звісно, може несподівано з'явитися з-за кутка, але ми не будемо на неї сердитись. Все ж вона наш єдиний друг в цьому й так не дуже привітному підвалі. Поістині найкращий персонаж. Сумний привид дівчинки. Має сумне обличчя, чи то від самотності, чи від постійного напливу непроханих гостей. З'являється дуже рідко, але мітко. Загрози не несе.
О, здоров, голова.
Ну так, це демо, тут присутні деякі баги, але вони незначні. Можна пройти в деякі текстури, провалитися під камні, відштовхуватись від колізії дверей.
Я бойлер.
Деякі з них ми вже бачили. Місце, яке на мапі позначене як вихід. Одна з дверей замурована, а крізь отвір нічого не видно. Двері з лампою на горі, про які йшлося в записці. Поруч з ними є уступ, але звичайним способом туди ніяк не дістатися. Я почав тренуватися застрибувати на уступ. Через немало спроб я навчився відштовхуватись від дверей. В момент, коли вони майже зачинились, треба зробити ще один стрибок. Чому ця людина з Койта не додумалась до цього? Вже на горі можна роздивитися те, що було не видно знизу. Завалений камінням прохід. Не дуже обнадіює. Але скільки б я не намагався туди протиснутись, в мене нічого не вийшло. Ну і те, заради чого ми тут зібралися. Знайшовши довгоочікувані ключі від нуль дванадцять б, ми потрапляємо за двері, про які говорили абсолютно всі. Нас зустрічає панель для вводу паролю. Це вже нас не зупинить, всі паролі при мені. І після вводу паролю, те, що знаходилося за герметичними дверима, відчиниться нашому погляду. Ми зможемо пройти далі. В кінці нас буде очікувати недоброзичливий охоронець, який відкине нас в стратосферу. І нарешті ми пройшли це демо. Почнеться заставка, нас тягнуть незрозуміло куди. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дуже вдячний за перегляд. До зустрічі, па-па.